Цієї ночі щось клацнуло в повітрі, і від цього клацання здригнулися не лише стіни, а й чиєсь самовдоволення, бо в чорному небі над півднем Росії раптом стало дуже світло, а потім гаряче, занадто гаряче, бо, як кажуть місцеві, щось бахнуло так, що до ранку не заснути. І справа зовсім не в погоді. Відтоді, як Чорноморський флот перебрався на південь, у Новоросійськ, було зрозуміло: шило в мішку не сховаєш. І якщо раніше він ховався за скелями Севастополя, то тепер опинився під прицілом на відкритій сцені. І в ніч на чотирнадцяте листопада в цю відкриту сцену влетіли подарунки. Акуратно, точно, як у театрі, де кожна сцена відрепетирована заздалегідь. Йдеться про Шесхаріс, ключовий нафтовий експортний термінал, куди, за повідомленнями місцевих каналів, прилетіло дуже точно. Недарма в небо піднявся стовп диму, а навколо пролунало одне просте слово – горить. Але на цьому вогник не згас, бо вогонь – це не лише про нафту, це ще й про систему протиповітряної оборони. Цього разу дісталося зенітно-ракетному полку, а точніше позиції комплексу С триста. Пожежа, дим, шум, а головне – паніка. Бо якщо б'ють по таких цілях, значить знають, куди бити, значить бачать, значить можуть. І що характерно, знову в мережі з'явилася знайома риторика про уламки, випадкове займання, все під контролем. Так-так, як завжди. Але місцеві пишуть інакше: все зовсім не під контролем, і цього разу влучили добряче. А продовження прийшло звідти, звідки його не чекали. Поки Новоросійськ намагався переварити нічний удар, по Саратову прилетіло своє. Під ранок, як то кажуть, добрий ранок починається з вибуху. Цього разу по нафтобазі «Кристал». Це не просто склад, це сховище авіаційного пального, того самого, що заливають у бомбардувальники, того, що не пробачає іскри. Іскра, як відомо, може запалити полум'я, а якщо цистерни стоять щільно, а в них авіаційне пальне, то й шоу гарантоване. Ось воно й почалося. Полум'я, вибухи, чорний дим. Місцеві одразу зашевелилися, хто до вікна, хто в укриття. А гауляйтер, як водиться, витяг стару методичку – все збито, лише уламки. Уламки? Та вони, схоже, як керовані, самі шукають, куди прилетіти точніше. І чомусь завжди знаходять саме нафтобазу, а не пустир. І, здавалося б, на цьому можна було б поставити крапку, але ні, Донецьк не захотів відставати. Пізно ввечері тринадцятого листопада і туди прилетіли дрони, причому такі, що розбудили не лише П П О, а й усе місто.
Дрончики летают у нас прям как свои. Ребята пытаются сбить.
Вибухи, паніка. Ну і, як завжди, зникло світло.
Вон, вон, вон. Фоткай О!
Київський і Ворошиловський райони без електрики, понад три тисячі абонентів, три тисячі будинків без лампочок, холодильників, опалення.
Тварь ты вышел. А они что-то сегодня активировались, это уже не один, короче.
І все це на тлі диму над Донецьким металургійним заводом. Вгадайте, чому саме туди? Бо логістика, бо склад, бо війна.
А поки Донецьк тонув у темряві, де кожен удар дрона перетворювався на коротке замикання у військовій логістиці, стало зрозуміло: ніч із тринадцятого на чотирнадцяте листопада була синхронізованою операцією.
Это дроны самолетного типа, короче, летают.
Одночасні атаки по ключових точках від Новоросійська до Саратова і Донецька не залишають сумнівів: це не поодинокі рейди, а система.